В Україні в частині областей йтимуть грози з градом та сильним вітром. Де саме очікуються опади, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять четвертого липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Вінницькій, Житомирській та Київській. Також у західних областях та місцями на Київщині можливий град та шквалистий вітер. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять четвертого липня, зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми. Вночі буде прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох вдень і від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого липня ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. У Львові з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Дніпрі у середу на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!